Що червоним є у світі? Помідори чималі червоніють на гіллі. Полюбляють діти сік томатний пити. Під ногами у саду стиглу ягідку знайду. Треба низько нахилиться, щоб зірвати полуницю. Високо вродили вишні, та дістати в мене вийшло. Ласувати ними буду, пригощу і Таню, й Люду. Нумо ласувать, малята, буде в нас вишневе свято. Як без вишні не садок, так без маку не вінок. А його ось, як на те, стільки в полі тут росте. І червоний, і стрункий, і свіженький все який. Хоч багато не рвемо, всім віночки сплетемо. Як калина красна, ягідками вкрилась рясна, і горять вони вогнисто, мов у дівчини намисто. Калинонька вогниста, подаруй своє намисто, і з тобою ми охоче гарний поведем таночок. Ось жук прилетів на віконечко, круглий, червоний, як сонечко. Жучка цього так і назвали, бо з сонцем його порівняли. Серед лісу на полянці виріс гриб в червоній шапці. Білі плямочки він мав, хто йшов, його минав. Нумо, дітки, скажем хором, його звали Мухомором.